Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жилетку з підігрівом. Це універсальний та інноваційний зимовий одяг, який підходить як чоловікам, так і жінкам. Дана жилетка з USB-підігрівом має нагрівальні елементи, розташовані в 17 областях. Завдяки діапазону розмірів від S до 6XL вона підходить для різних типів фігури. Чорний дизайн додає стильний відтінок функціональному термоодягу, роблячи його придатним для активного відпочинку. Завдяки високоякісним матеріалам служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги Wi-Fi камеру для вулиці. Це високотехнологічне рішення для зовнішньої безпеки з розширеними функціями. Завдяки чотирикратному цифровому зуму вона забезпечує детальне спостереження. Крім того, вона може визначати рух для підвищення безпеки. Вона підтримує стиснення в кодеку H265 для ефективного зберігання та передачі відео. Завдяки підключенню P2P вона забезпечує легке налаштування та віддалений моніторинг. Пропонуємо до вашої уваги електричний домкрат. Даний пристрій чудово підійде для ремонту шин на легкових та вантажних автомобілях. Домкрат працює від джерела живлення 12 вольт та забезпечує ефективні можливості підйому, витримуючи до 5 тонн. Вбудований насос для підкачки дозволяє швидко та зручно накачувати шини. Крім того, має вбудований світлодіодний ліхтар, який надає видимість та безпеку під час нічного ремонту. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний прожектор. Це потужне та універсальне освітлювальне рішення, розроблене для різних зовнішніх приміщень. Завдяки міцній водонепроникній конструкції цей прожектор потужністю 10 Вт підходить для ландшафтів, вулиць, садів та площ. Вузький кут променя забезпечує точне освітлення, висвітлюючи окремі ділянки. Працюючи як від 110, так і від 220 вольт, він забезпечить гнучкість встановлення. RGB світлодіоди створять атмосферне та візуально привабливе середовище.
Пропонуємо до вашої уваги термометр для м'яса. Це розумний та універсальний кухонний аксесуар для приготування неймовірної їжі. Цей цифровий термометр розроблений для використання в печах, грилях, барбекю та коптильнях. Він забезпечує точний моніторинг температури в реальному часі. Його бездротове підключення Bluetooth дозволяє відстежувати хід приготування на відстані за допомогою програми для смартфона. Термометр забезпечує точні показники вашого м'яса, сприяючи ідеальним результатам приготування.